Привіт, я Оля.
Привіт! На зв'язку Ганна.
Вітаю, я Олена, і ми всі засновниці літературної спільноти «Lovtsi_sliv»,
Ми дуже раді, що в серпні 23-го року ми створили творчий осередок в місті Хмельницькому, в якому вам більше не потрібно ховати рукописи в стіл.
В якому можна повчитися писати і передати іншим власний досвід.
в якому вас підтримують, допоможуть і дадуть коректний зворотній зв'язок на вашу творчість.
Осередок, в який залюбки біжиш після роботи чи студіювання.
А тепер про плани на 2024 рік. У січні lovtsi_sliv йдуть на канікули для того, щоб відпочити і набратися наснаги.
Щоб вам було ще цікавіше з нами, ми розробляємо нові формати і нові цікавинки.
Зустрічі наживо не буде, проте ми залишаємося онлайн, тому слідкуйте за анонсами.
Ми вітаємо вас з Новим роком і бажаємо, щоб жодні болота не зіпсували нам свято і щоб в кожній родині панувало тепло, любов та мир і злагода.
Віримо, що у новому році світло переможе темряву і ми більше ніколи не почуємо вибухів. З Новим роком!
Приєднуйтеся до нас, ловити слова. Уху! Хороша мінералочка. У нас не пропагування алкоголю. Мені це подобається. Але треба за шампанським.